Нині у мене гість, який нам розкаже про те, як зберегти власні зуби і не втратити їх в будь-якому віці, адже це Антон Василюк, стоматолог, лікар-хірург клініки «Стоматологія Василюка». Вітаю вас, радий вас бачити.
Добрий день.
Сьогодні хочу поговорити з вами і про те, як все-таки от свої зуби, щоб потім імплантів там не було. Від яких захворювань взагалі люди найчастіше їх втрачають?
Ну, найчастіше це є дві причини, по яким люди втрачають зуби. Це є ускладнення карієсу, тобто коли в нас руйнується сам зуб. Внаслідок ускладненого карієсу ми отримаємо якісь запальні процеси, внаслідок чого зуб доводиться видаляти. Друга причина – це є явище пародонтиту. Явище пародонтиту – це таке захворювання, яке пов'язане з запальними процесами в тканинах навколо зуба.
Це з яснами пов'язано, так?
Ну, не то, що з яснами, швидше з кісткою, в якій стоїть сам зуб. Буває таке, що повністю повноцінно здоровий зуб втрачається внаслідок того, що просто навколо нього втрачена кістка.
І ще якісь причини, чи це по суті?
Ну, це дві основних. Тобто ми можемо втрачати деколи зуби внаслідок по ортодонтичним показам, тобто коли вони стоять в неправильному положенні, тобто коли, наприклад, недостатньо місця в щелепі для зубів. Можемо втрачати зуби внаслідок травм. Можемо втрачати зуби внаслідок якихось там генетичних захворювань. А дві основні причини – це 99% внаслідок чого ми втрачаємо зуби, це ускладнення карієсу і, ну, безпосередньо пародонтит.
Ну, але все ж таки, як можна це вилікувати чи вберегтися від цього? Чи це взагалі можливо, якщо воно вже навіть раптом почалося, той пародонтит, наприклад?
Ну, як легше всього, знаєте, попередити захворювання. Да? Ну, але якщо ми будемо говорити про те, як їх вберегти, є зубозберігаючі операції. Тобто, коли ми можемо джерела інфікування хірургічними методами, наприклад, усунути. Тобто ми можемо там зайти в кістку під мікроскопом, забрати цей запальний інфільтрат, випустити гній, пролікувати зуб всередині кістки і тим самим подовжити його існування. Пародонтит можна лікувати, скажімо так, лікар-пародонтолог різними кюретажами, закритими, відкритими, гігієнічними чистками, пародонтологічними чистками, рекомендаціями по догляду за зубами, так само може зупинити явище пародонтиту. І тим самим укріпити кістку навколо зуба і продовжити його так само існування.
Ну, а от карієс, всі про нього постійно говорять, і якби є ж люди, які навіть здорово харчуються, наприклад, спортсмени, але в них так само є той карієс. Тобто я так розумію, що це від навіть, напевно, навколишнього середовища, чи яка причина, що він виникає?
Ну, як ви думаєте, ми живемо ну, з вами в Луцьку в здоровому середовищі?
Наскільки розумію, то повітря, мені здається, не зовсім чисте, але є ж так само люди, які живуть там навколо, в якихось селах і так далі.
Ну, я вам скажу, що якщо говорити про середовище, наприклад, да, наприклад, в мене нема карієсу. У мене немає ні карієсу, ні пломб. По сьогоднішній день я...
Це було би дивно, <laughs> якби були.
Ну, в стоматологів буває карієс, знаєте, ну, тобто не всі завжди встигають там доглянути, там, і хтось, може, не знає в міру того чи інших причин. Але, наприклад, я, можливо, не веду саме найздоровіший спосіб харчування, там, в мене немає часу, знаєте, там, приймати там роздрібне харчування там, 7 разів на день, тому що в операційній буває, це там цілий день оперуєш. Але, наприклад, я знаю, як доглядати за зубами. Я знаю, як доглядати за зубами своєї жінки, своїх дітей, і я знаю, як не допустити того, щоб в них був карієс.
Як це зробити все-таки, ну так, щоб і ми знали, і наші глядачі.
Саме найпростіше – це просто чистити зуби 2 рази в день. Є мої знайомі стоматологи, які чистять зуби після кожного прийому їжі. Вони носять з собою зубну щітку, йдуть в туалет, чистять зуби, і користуються йоршиками, і після кожного прийому їжі вони чистять зуби. Я чищу зуби 2 рази в день. Так, я користуюся не тільки електричною зубною щіткою, ну це обов'язково.
Вона просто краще, ніж звичайна ручна, правильно?
Справа в тому, вона, скажу, як для більш лінивих людей. Якщо мануальною зубною щіткою ви робите один рух, то нормальна електрична зубна щітка робить або обертально-поступові рухи, або коливальні рухи, там порядка 10 тисяч хвилин. Ну і можете собі уявити, скільки треба було б рухів зробити мануальною щіткою, порівнюючи з електричною.
Ефективніше.
І, відповідно, вона може просто вичищати такі місця зубів, де амплітуда рухів щітки просто не дозволяє вичистити той самий наліт. Так само коливання, вони трошки обертально-поступальні чи в різні сторони, вони розганяють трошки воду, і вона, поступаючи в міжзубні проміжки, так само може вимивати весь наліт, який зібрався в міжзубних проміжках. Це доведено експериментально, про це вже всі давно знають. І ну, тут нема вже про що, скажімо так, говорити. Тобто електрична щітка – це є на сьогоднішній день стандарт нормального, да, must have, стандарт чистки зубів.
Must have.
Не так важливий навіть вибір самої пасти, тому що паста – це просто може бути звичайний абразив. У мене є знайомі, які чистять по сьогоднішній день зубним порошком і мають здорові зуби. Ну, просто подобається людям, вони ним користуються. Да, він трошки там дряпає зубну емаль, але їм це подобається, і це не є суть, скажімо так, як вибір зубної щітки.
Тобто, по суті, якщо підсумувати, це можна не зважати на зубну пасту, вона може бути будь-якою.
Вона має бути якісною.
Використання зубної...
Ну, окей, це апріорі.
Ну, так.
І те, що обов'язково потрібно чистити зуби вранці та ввечері, по суті, тоді, я так розумію, будуть зуби здорові.
Це основна причина, коли ми можемо просто вдома стандартно зберегти собі здорові зуби. Але самої зубної щітки буває деколи недостатньо для того, щоб вичистити. У мене є вдома, наприклад, такі апарати, як Oxyjet, тобто це такі як міні-керхер, якщо так пояснювати, да? Для ротової порожнини. Коли ти набираєш, він просто водою вичищає підясенну частину зуба, просто вимиває звідти наліт.
Це воно водою, да, вичищає?
Туди можна додати якийсь, звичайний ополіскувач для ротової порожнини. Це буде трошки сприяти, скажімо так, тому самому вимиванню. І на сьогоднішній день на ринку їх теж багато появилося. Якщо раніше це тільки був Браун, то на сьогоднішній день і Philips є, там, і Waterpik.
Ну, тобто для домашнього вжитку його можна поставити в ванні і постійно використовувати.
Звичайно, навіть після не нашкодиш.
І ніяк ти собі не нашкодиш, немає такого проблеми.
Там є, ну, просто вам больові відчуття не дадуть зробити потужність настільки велику, щоб ви собі нашкодили. Так само є йоршики. Тобто на сьогоднішній день флос вже є доведено, що не є настільки ефективний в чищенні міжзубних проміжків, наскільки є ефективні йоршики. Тому що зуби мають неправильну завжди там форму, і флос не завжди може зайти, іменно доторкнутися до поверхні самого зубна нитка, ну, флос.
Флос – це зубна нитка.
А зубний йоршик, він дуже добре вичищає якраз іменно міжзубні проміжки, якщо там зібрався якийсь наліт.
Угу. Ну, але все ж таки, якщо наш зуб пошкоджений там чи карієсом, чи пародонтитом, чи можна його ну, якось зберегти в результаті, от якщо ну дуже сильно вже? Чи його потрібно обов'язково виривати і замінювати, і тоді як діяти?
Ну, завжди, коли ми приймаємо рішення про те, яка наступна доля цього зуба, ми керуємося власним досвідом лікування. Тобто ми знаємо, на сьогоднішній день є протоколи лікування, але є, знаєте, як досвід, який дозволяє деколи, здавалось би, зовсім зуб без майбутнього врятувати. Тобто є операції реімплантації зубів. Тобто, коли у нас повністю втрачений зуб, тобто, або зуб, який має запальний процес в кістковій тканині, куди не можна, скажімо, зробити доступ. Тобто його можна видалити, його можна запломбувати, пролікувати, забрати запальний процес і реімплантувати назад.
Тобто наш зуб, який був хворий, можна вийняти, відреставрувати і вставити назад навіть так?
Пролікувати, так, є така технологія.
Я просто вперше про таке чую.
Ну, роки 3 назад я, ну, якби був на курсах, де ми навчилися це робити. Це складна операція, так, але, ну, це робиться. Ну,
Ну, але він приживається там, якби, як рідний, залишається?
там є дуже багато умовностей, тобто там є дуже швидкий протокол. У тебе не є багато часу на те, щоб проводити маніпуляції, він має бути в спеціальному розчині лежати. Поки ти, наприклад, робиш якісь маніпуляції в кістці, вичищаєш запалення. Він має потім бути спеціально запломбований спеціальною склокерамікою, і біоінертною, і швидко вставлений. Ну, і там є певні маніпуляції для того, щоб він потім реімплантувався.
Тобто це за один сеанс все робиться, ну, якомога швидше.
15 хвилин.
Всього лише 15 хвилин і зуб назад?
Ну, 15 хвилин – це, скажімо так, по статистиці, щоб він встиг потім прижитися.
Ну, але якщо не можна вже врятувати от власний зуб, тоді чи варто вставляти якісь певні штучні, які зараз взагалі використовуються?
Ну, раніше це було мостоподібні протези. Тобто, якщо у нас втрачений один зуб, є дві опори, там ми могли робити якийсь мостоподібний протез. На сьогоднішній день всі лікарі більш схиляються до того, що краще вибрати таку маніпуляцію, як імплантація. Тобто ми заміщуємо, ніби імплантуємо в саму кістку штучний корінь самого зуба. І повноцінно відновлюємо біологічну модель щелепи. Тобто ми не пошкоджуємо сусідні зуби, не опилюємо, не задаємо їм шкоди, а просто вставляємо ніби штучний корінь зуба, на який потім ми зробимо правильний зуб.
А чи є ймовірність того, що ось цей штучний зуб, імплант, не приживеться, тому що це ж в кістку він вирізається, наскільки я знаю.
Ну, звичайно, якщо ми втрачаємо зуб внаслідок якогось карієсу, там, ускладнень, да, чи то пародонтиту, відповідно, першою причиною, по якій ми можемо втратити імплантант, це так само, якщо пацієнт не буде доглядати за своїм імплантантом. Імплантант, він не псується сам по собі. Псуватися може тільки кістка, яка знаходиться навколо самого імплантанту. Якщо пацієнт далі недбайливо буде ставитись до тої конструкції, яку йому поставили, він все одно може втратити і свої зуби подалі, і втратити той самий імплантант.
Але саме відторгнення організму не буває такого, це мінімізовано.
На сьогоднішній день немає таких описаних випадків, коли от імплантант, не маючи ніяких причин, просто взяв і відторгся.
Але чи є якісь різні види цих імплантів, там керамічні, не керамічні, ну я поняття не маю, але
На сьогоднішній день 99% імплантів – це імплантанти з медичного титану. Є зараз інтенсивно розробляються імплантанти з оксиду цирконію.
це ще міцніше.
Це інший метал, це білий метал. Це, ну, білий окис металу. Він дуже міцний. Була проблема в тому, що не могли обробляти і не могли зробити з'єднання імплантанту зуб, тому що цирконій є дуже важкий в обробці. І для того, щоб зробити адекватне з'єднання, треба було, ну, дуже високу технологічну базу мати. На сьогоднішній день роблять ці імплантанти, вони вже випускаються. Вони поки що не отримали великого використання внаслідок своєї великої дороговизни.
Тобто, по суті, в Україні їх, я так розумію, ще не використовують.
Ні, вони є, але просто, ну, немає ще такої доцільності в використанні цих імплантантів. Вони виправдовують себе, якщо ми працюємо на високоестетичних там ділянках. Але на сьогоднішній день імплантація і імплантанти досягли вже такого рівня, що ми на титановому імплантанті можемо досягнути великої естетики, і ніхто не відрізнить, чи це власний зуб, чи це імплантант там стоїть.
Ну, якщо чесно, я радий тій інформації, що навіть якщо раптом щось і станеться із зубами, сучасна стоматологія, сучасна медицина вже дійшла до того рівня, що все без проблем можна відновити, і ніхто навіть сторонній ніколи не відрізнить, чи це ваш рідний зуб, чи вставлений.
Не відрізнить.
Але чому все ж таки в українців є така проблема, що зуби псуються, є якісь там і недоглянуті, і так далі? Тобто від чого так?
Ну, я думаю, що просто в нашому суспільстві ще не сформувалася культура догляду за зубами. Тобто у нас основний мотиватор приходу до стоматолога – це, ну, так і лишається біль. Ми, на жаль, ну, як би ми не старалися, ми робимо якісь освітні програми. Там у нас є там дні здорових ясен, там, дні безкоштовної імплантації, але людина, поки її не турбує, це не болить, вона на цю інформацію дуже рідко звертає увагу. Молодь вже трошки більше, тобто молодь вже smart people, вони трошки більше цікавляться цим. Тому що є гаджети, в гаджетах є програми, які синхронізуються з зубними щітками, там є
Є таке. Бали вона мені нараховує за те, як я почистив зуби.
бали нараховує, да, вона нагадує, коли треба змінити насадку, да, яка насадка куди підходить краще.
Насадку.
Тобто, але я вам скажу, що такими гаджетами люди більш такого старшого віку не будуть користуватися. І для них мотиватором, знову ж таки, кажу, виступає біль. Іншим мотиватором, коли вони вже, скажімо так, приходять з вже складною ситуацією, да, тут виступає такий момент, як фінансове питання. Якщо просто приходити на профілактику, це буде значно-значно дешевше. Тобто на профілактику достатньо потратити біля там кількох тисяч гривень в рік, щоб повністю доглянути свою ротову порожнину і мати гарантію, що в тебе нічого не буде. Тобто стандартно це там 2 рази на рік прийти до стоматолога, подивитися, зробити гігієнічну чистку, якщо якісь там початкові процеси карієсу відбуваються, їх пролікувати, і буде радість. Дуже мало людей це робить. Дуже мало. Всі, поки що немає таких програм, які би, наприклад, безкоштовно би це робили, як, наприклад, це робиться там в країнах тої самої Європи.
Ну, це, я так розумію, за допомогою певних страхових полісів можна зробити, ну, коли твоє життя страхується, твоє здоров'я, і, відповідно, ти можеш приходити лікуватися.
Страхова компанія, тут не так, тут не страхова компанія, це соцпакет може надавати якась компанія. Тобто страхова компанія ніколи не буде тобі просто так оплачувати ну, гігієнічну чистку.
Ну, я знаю, система в Німеччині є така, що ти повинен кожні півроку приходити до стоматолога, ну, наскільки я орієнтуюсь в ситуації. Ти приходиш в конкретний день візиту, тобі перевіряють зуби, там лікують чи це все, і назначають наступний день візиту. І якщо ти не приходиш, то тоді, відповідно, для тебе всі ці послуги стають платними. Тобто ти пропускаєш.
Не дай Боже її пропустити.
Для німців, англічан, ну, то для європейців там в Швейцарії, не дай Боже пропустити цей візит. Вони вже за півгодини сидять, чекають, тому що якщо ти там, наприклад, не зробиш мамологію якусь для, ну, там, для жінок за 40 там, чи не прийдеш до стоматолога на чистку, ти втрачаєш безкоштовну програму і відповідно, потім ти лікуєшся за свої гроші, а це десятки тисяч євро.
Я сподіваюся, що українці все ж дійдуть до європейського рівня догляду за зубами і почнуть за ними стежити і дотримуватися тих порад, які ви сьогодні надали. Зокрема, те, що
Це ж значно дешевше, значно легше і економить значно більше часу.
не забувайте чистити зуби двічі на день, як мінімум, використовувати електричні зубні щітки, якісну пасту і, звісно, приходити до стоматологів, як вони радять приблизно протягом кожних півроку. Я вам дуже дякую за цю розмову. Це був Антон Василюк, стоматолог, лікар-хірург клініки «Стоматологія Василюка».